Слава Богу, дорога церква! Продовжуємо наше навчання про зцілення, школу зцілення.
Амен.
І я хотіла сьогодні розказати одну історію. Правда, коли я її прочитала, я думала, що я цілу історію розкажу за десять хвилин, але там настільки глибина, що її просто треба розбити на, на чотири проповіді, напевно, я так думаю. Ви, напевно, всі читали історію про сліпонародженого чоловіка, коли Ісус проходив і побачив його, учні побачили, і е, питалися, ну, він був сліпий з народження, е, замастив очі, він пішов в купальню, е, сказав йому: іди в купальню і помийся, і зцілишся. І той сліпий пішов і зцілився. Ну там дуже багато розширено треба розказувати. <clears throat> Я вам сьогодні розкажу тільки, зачитаю від Івана дев'ять, один і п'ять, п'ять віршиків, і постараюся так коротенько розказати, як я думаю про то все. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження. І спитали його учні його, говорячи: «Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився?» Ісус відповів: не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому. Ми мусимо виконати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жоден нічого не зможе виконувати. Доки я в світі, я світло для світа. <clears throat> І сьогодні я не хочу розказувати просто про зцілення, а про те, який був, був Бог насправді, чи Бог дійсно дає хвороби. О, і з першого і другого вірша, коли Ісус проходив, він побачив, вони учні йшли, і Ісус побачив е, цю хвору людину. Він не пройшов повз, він його побачив. Так як я в першій проповіді розказувала про жінку, яку, яка кровоточила дванадцять років, вона чула про Ісуса, вона хотіла доторкнутися, то були її дії. А тут Ісус побачив сам сліпонародженого і питаються його учні, хто згрішив, він чи батьки його? І, <clears throat> і просто тут такий, мене, от що, що мені було саме цікаво, тому що багато людей, ну, взагалі в ті часи, е, якщо була хвороба, то обов'язково була причина, обов'язково був гріх, або та людина грішила, або е, було якесь прокляття, і вона не...
Родовое проклятие.
Родовое прокляття, да. О, а Ісус каже, що ні він, ні, е, е, ні батьки його не згрішили.
І це пояснює глибоке, глибоке посвідчення розуму або парадигма того часу, що якщо хвороба, то обов'язково хтось винен, обов'язково хтось згрішив. О, а він відповідає, не згрішили ані він, ані батьки його. Він е, не сказав, що Бог допустив ту хворобу, що Бог покарав, що Бог вчить через хворобу, так як багато зараз можуть говорити. Я навіть е, слухала проповіді, е, розказують, що е, Бог допустив цю хворобу, можливо, він бачив ту людину, що вона буде грішити або з нею щось станеться, тому він, Бог дав хворобу, щоб він був так як смирений, щоб він не дійшов до того гріха. О, е, але <clears throat> я хочу сказати, що Бог не є автором хворіб. Ніколи. Хвороби можуть бути наслідком гріхопадіння, сатана, може бути якийсь нещасний випадок, може бути слабкість тіла, екологія, вакцина, яку недавно нам давали. Хвороба від дьявола. Ні в якому разі Бог не дає хвороби, і Він завжди проти хвороби. І в посланні Івана один, три, вісім пише: хто чинить гріх, той від диявола, тому що диявол грішить від початку. Тому Син Божий явився, щоб зруйнувати діла диявола.
Амінь.
Амен.
І якщо Ісус <clears throat> прийшов руйнувати діла диявола, значить діла існують диявола, і хвороба одна з них.
Да. Да.
І Ісус прийшов, щоб зруйнувати ті діла. Він руйнує діла сатани. <clears throat> Отже, він бачить хворобу, і він не каже, що це від Бога. Він каже, це те, що я прийшов знищити.
Алілуя.
Бог не дає хвороби.
Амен.
Не грішив ані він, ані батьки його. І тут дуже сильно звучить Якова один тринадцять. Бог не спокушається злом і сам нічого не спокушає. Бог є джерелом, не є джерелом зла, і хвороба – це зло. Отже, Бог не може бути її автором. <clears throat> Третє питання, де пише, де продовжується, але щоб на ньому з'явилися діла Божі. Тут ми бачимо, Бог не зробив, не зробив людину хворою, і що Бог допустив ту хворобу, щоб прославитися. Бо так виходить, що е, він був сліпий і прийшов Ісус, Щоб через нього прославилось, ну, і він не дав хвороби, але щоб через цю хворобу прославилося ім'я Боже. Але Бог не дає хвороби, і то явно було е, <clears throat> діла сатани. А в цьому випадку Бог вмішується і Він руйнує діла диявола. Він прийшов, щоб прославився Отець, показав, який Бог є насправді, що Бог є любов. І в Якова один, тринадцять, вісімнадцять випробований, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушається, і нікого він сам не спокушує, але кожен спокушається, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі, усяке добре даяння та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в ньому немає перемін чи тіні відміни. Захотівши, він нас породив словом правди, щоб ми стали якимсь первоплотним, первоплодом творів Його. Ісус є світло, яке несе життя. Поки я у світлі, у світі я світло для світа. Ісус не приносить хвороби, Він не вчить через біль, не виховує через темряву. Світло виганяє темряву. Якщо Ісус світло, а хвороба темрява, то їх не можна ставити в один ряд.
Амен.
Найбільша темрява – то брехня про Бога. Там, де релігія каже, ти сам винен, так, Бог захотів, змирися. Ісус каже, я світло для світа. Якова один вісімнадцять. Він зробив нас словом правди, щоб ми були первістками Його створіння. І ми бачимо, ми просто зробимо висновки всього того, що я прочитала. Перше, що Бог розрушив релігійне поняття, що хвороба – це результат гріха або родового прокляття. Я колись теж так думала.
Такое, такое может быть, но не всегда.
Так, гріхом так, але <clears throat> не всі хвороби, не все, що стається з нами, це є гріх.
І друге, він доказав, що він не має ніякого відношення до цієї хвороби, ні прямого, ні другорядного. Так само кажуть, хвороба, війна, біда якась, все, що стається, все спіхають на Бога. Бог допустив, Бог дав, Бог зробив, і ми ні в чому не винні, все винен Бог, і сатана не винен.
Да, да, да.
А в тому всьому якраз рука сатани, все зло, яке є на землі, всякі біди, все, що стається, то є в прямому відношенні справа рук диявола. Бог прийшов показати світло, бо, е, прийшов звільнити нас від того, прийшов е, показати, що ми можемо бути вільними і жити, жити без гріха і жити чудово, жити без хворіб, без проблем.
Амен.
Хоча вони є, але коли вони з Богом, коли ми близькі до Бога, коли ми довіряємо Йому своє життя, коли ми молимося, набагато краще жити. <clears throat> І сатана не буде руйнувати наше життя.
Амен.
Третє, я Бог, поки існує людство, до мого другого пришестя. Я буду зупиняти прокляття. До останнього дня я буду тут, і тьми більше не буде. Коли Ісус прийшов, показав діла свого Отця, і до останнього дня, до оста... до, коли вже буде друге пришестя, Він буде робити ті діла, будуть зцілення, будуть звільнення,
Амен.
Амен.
Амен, амен, аллилуйя.
буде навчання, так як Ісус ходив і вчив учнів своїх, і будуть робитися всі Його діла. Але щоб продовжувати Його діла, хто має це робити?
Церква.
Діти Божі.
Вітя, Руслана, Маріна,
Правильно.
Всі, всі.
Всі, всі, да.
Антоніна, всі ми.
Так.
Амен.
Всі ми, того що ми впізнали Бога і ми знаємо Його характер, ми знаємо, який Він є насправді, а Бог є любов, Бог є добро, Бог є все найкраще, що може бути в цьому світі.
Амен.
І коли ми будемо углублятися в Біблію, будемо чим більше впізнавати істину, будемо мати високу самооцінку, того, що ми є діти Божі, і ми можемо робити те, що Бог, <clears throat> Бог робив, що Ісус робив раніше. І ми знаємо, що Дух Святий всередині нас, і нам треба просто більше практикувати, більше молитися один за одного, щоб проявлялися діла Божі, тому що ми є руки, ноги, голос Бога. І ми маємо йти в світ і дійсно спасати людей, навчати, наша ціль, щоб дійсно показати Бога, який Він є насправді.
Амен.
Слава Богу.
І я би хотіла, щоб ми просто мали таку ціль навіть кожного дня в молитві, хоча б десять хвилин, молитися, щоб Бог давав нам ту сміливість, щоб Ми йшли і робили, тому що для Бога немає нічого неможливого. Ми самі нічого не робимо. Все, що робиться, все робить Дух Святий і Бог всередині нас.
Амен.
Амінь.
І бути впевнені в тому, просто мати віру як гірчичне зерно. Якщо ми маємо віру, ми йдемо, от впевнено йдемо, робимо, і воно стається.
Алілуя.
Амінь.
Як я сьогодні їхала з Вітєм, ми під'їжджаємо до церкви, і так далеко було місце, каже Вітя, можна машину поставити тут, можна тут, ну десь за кілометр до церкви. Я кажу, ні, Вітя, кажу, ми е, біля нашої церкви є місце, де ти приїдеш зараз і поставиш прямо біля дверей. Він каже, звідки ти знаєш? Я кажу, знаю, впевнено, от без, без е, сумніву взагалі.
Клас.
Ми під'їжджаємо, місце чекає на нас. От я, я просто переконалася, наскільки, от, що ми всьому, в любій хворобі, твердо, впевнено, просто без, без одного проценту сумніву, якщо ми будемо робити так, якщо ми будемо йти, проповідувати, зціляти, будуть, будуть виганятися демони, будуть люди ставати з колясок.
Твердо. Сумніву.
Просто то реально,
Амен.
Амінь.
то реально, і я вірю, що наша церква буде сильна, і ми всі
Реально. Амен.
будемо в тому продвигатися.
Уже сильно. Амінь.
Да. Амінь, амінь. Класно.